ВАКС конфіскував майно у голови окупаційної адміністрації Запоріжжя на користь України. Йдеться про конфіскацію майна та активів голови окупаційної адміністрації Запорізької області Євгена Балицького,
Рад приветствовать вас, дорогие друзья.
а також його родичів, які співпрацюють з Росією.
23 квітня колегія суддів Вищого антикорупційного суду частково задовольнила адміністративний позов Міністерства юстиції України до колишнього народного депутата України, який очолив окупаційну адміністрацію Запорізької області, а також до його батька та сина, які співпрацюють із країною-агресором, та застосувала до них санкцію, передбачену пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції.
Перший випадок, коли є певна особа, активи якої заморожені, і вирішується доля, власне, що буде з цими активами.
Відтак ВАКС стягнув в дохід держави 3 квартири, житловий будинок та 2 земельні ділянки в Мелітополі, 4 легкових автомобілі і цілих 5 літаків.
Найцікавіше – це 5 літаків. 5 літаків пана Балицького, що було встановлено, знову ж таки, в 2015 році рухом «Чесно», це 5 літаків «Сесна». Вартість таких літаків, в залежності від моделі, ось тут інформацію ми повну не знаємо, коригується від 40 до 100 тисяч доларів. Якщо вони дійсно на підконтрольній Україні території, тобто в якомусь аеродромі, то їх тоді, безумовно, легше конфіскувати.
Крім того, у списку конфіскованого майна саморобне туристичне судно, кошти на банківських рахунках і частки у 9 компаніях.
Це абсолютно правильний, єдине, що запоздалий крок, тому що все ж таки треба змінювати взагалі світові підходи, і треба казати, що, знаєте, безумовно, приватна власність недоторканна, і за умови, що людина не порушує світоустрій, як це робить і Росія як країна, і пан Балицький як складова російської гри, як людина, яку фактично Росія оголосила самопроголошеним губернатором Запорізької області, тобто складова цього механізму.
Євген Балицький був народним депутатом у 2012-2019 роках від партії регіонів і опозиційного блоку.
Я был депутатом Верховной Рады на тот момент и входил в политическое руководство страны, в политическое правительство страны.
Чи вважаєте ви Росію ворогом? Ви сказали ні, да?
Врагом не считаю.
Вже після повномасштабного вторгнення росіян Балицький став колаборантом і очолив окупаційну адміністрацію захопленої частини Запорізької області з центром у Мелітополі.
У тебя машины служебные, у тебя какие-то возможности, ты кому-то что-то можешь запретить. Вот тогда это интересно. Ты тогда в это играешь.
За свою позицію та колаборантську діяльність Балицький заочно засуджений в Україні до 15 років позбавлення волі.
А я хочу справедливости.
І на історії з Балицьким Україна не зупиниться.
Паралельно зараз відбуваються розмови і дискусії щодо вже давно достатньо заморожених активів Віктора Медведчука, і зараз вирішують, що з ним робити. Треба їх, як на мене, реалізувати через АРМУ і затримати певні гроші, якщо вдасться продати це майно, а там є доволі цікаві активи, і, відповідно, це майно, верніше, гроші, отримані за це майно, направити, скоріш за все, на потреби або бюджету України, або, власне, сил, що забезпечують оборону України.
І так буде з кожним колаборантом та зрадником, який співпрацює з Росією.
Не повинно бути, скажімо так, певних думок у людей, які мали активи в Україні, що вони можуть спокійно зараз грати на Росію, а потім, ну, скажімо, все може змінитись і повернутися в Україну і сказати, де наші активи. Ось треба, щоб було більш чітко в законодавстві прописано, що будь-які дії, спрямовані на підрив територіальної цілісності України, а ці дії якраз робить Євген Балицький, вони серед іншого повинні мати санкцію, конфіскацію всього майна, що на ньому записано, і що знаходиться і в Україні, і поза Україною.